Вот так ми ленти крутим, бля. На ключика. Так. Лента крутиться напротив точки, напротив сварки. Обов'язково, щоб не рвало площину. Тримаєш, Руслан? Рівняй її.
Рівно.
Все, кручу.
Харе.
Все, есть. Ленти прикручені. Прикручені флянці. Флянець лівий з різом наперед, бо магістралі підуть наперед з проводкою, це підуть до редуктора. Флянці вставлялись в ті отвори, що заглушки стояли по заводу, вони просто розсверлились. Такий є один нюанс, треба обов'язково відігнути внизу магістралі, бо вони йдуть напроти отвора, щоб їх фрезою не розпиляти. Що з лівого боку, що з правого. З правого флянець стоїть зрізом, отут стрілка намальована, до бензобака. Мається на увазі не до бензобака, до залівної горловини, бо тут буде у нас заправочна магістраль сюди заходити. Тут приклеїмо гумки напроти зварочних швів якраз, щоб вони не терли по кузову, у нас клеєм вже вони помазані лежать. А для того, щоб не терло і обезшумити, назад ставимо заводську защиту. Такі отвори проробили під ленти. І все, і можна буде це все спакувати і ставити балончик. Трубку порвалася вісьмерка faro, але, як оказалось, тут мульт під шестерку. Є от переходничок такий. Бо коли вісьмерка трубка, то різьба в мульту має бути 12. У нас є 10. Є переходник з різьбою 10 крок 1 на трубку faro 8. Він так виглядає. Він без бонок. Тобто закручується прямо в мульт, а в нього закручується вже трубка. Дуже зручно монтувати. Спочатку наживляється трубочка. Вже на місці все дотягується. Попередньо знявся електроклапан. Поміняється тут ще датчик, бо стоїть датчик індуктивного типу, поставиться ВПЖH. Він більш точний, він йде в комплекті з тим блоком, який приїхав на даний автомобіль. О. Получається дуже Якраз на самому краю. Та трубка, якби був довший фітінг, він вже б заперся сюди в цей отвір. Сюди б заперся б, і вже б його не можна було закрутити. Так він ще закрутиться. Магістраль прикрутилась до редуктора. Перевірився фільтрик на місці, все на місці. І у нас беушний балон, він з газом. Можна навіть попередньо заповнити систему газом. Без проблем. Все, у нас тут вже є газ в системі. Вже газок є. Ніде він не вийшов, все нормально. Тепер треба зробити заправку. Заправка, скоріше всього, в люку буде. Місць тут під заправку. Я навіть не знаю. Треба подумати, куди. Чи тут буде під резинкою. Зараз гляну. Для установки заправочного знімається частково захист на бік. Якраз за колесо його добре підвернути, тут є доступ. Нижній правий кут засверлюємо двадцяткою фрезом отвір, підрізається міні-заправка, обов'язково, бо впирається в цей бурт. Резинку цю зняти, щоб було видно, що робити. Зверху не поміщається, в вертикальний лонжерон впирається, внизу якраз все добре. Це що стосується самої заправки. Засверлюється отвір, обов'язково гумку цю надіти, щоб там не ржавіло воно лишній раз під. Так воно. Потім прикрутимо, хай воно хитається, щоб легше наживити. І на трубку вісьмерку під кутом дівається faro 90 градусів. Обов'язково треба підрізати трубку, щоб коліно було коротше, не впиралось в лонжерон. Все збирається вкупу. Доступ звідси є такий обмежений, але можна наживити, кого не сильно великі руки. Чого він має бути не прикручений. Отак влазить рука без проблем. Він обжимався перед цим. Все, він наживлений. Докрутиться вже, коли зажметься. Саморезами прикрутиться до кузова. Можна прикручувати заправочний до кузова. Саморези в комплекті вони йдуть хороші. Біту PH 2.
Ще тут навіть хватає металу. Ну, десь підарки там можна закрутити. Болт. Люк тут нормально закриється. Гумка назад стане. Подовжувач короткий сюди підходить. На вхід балона магістраль заведена. Лишилося поставити датчик ВПЖ трьохконтактний, бо балон бушний, тут двохконтактний стоїть цей. Утилізуємо. Тут саме цікаве з лентами. От лента, правильний монтаж такого плану має бути. Для того, щоб його правильно замонтувати, згинаємо ленту пополам. Беремо вухо, вставляємо в нижній отвір знаружи, зі сторони, де гайка закручується. Просовуємо по ленті, згинаємо ленту, вставляємо в нижній отвір ззаді вуха. Нагинаємо. Якщо я нічого не попутав знову. О! Отак він має бути. Не вгадав таки з довжиною. Перегнути треба ленту на хороших сантиметра 2. А перегнув і він докрутиться таких з того боку. Магістралі в BMW прокладені. Зараз покажу, як кудою. Були заводські отвори, розсверлилися вони під флянчики. Це заправочний. Пішов от під защиту по правому борту. По лівому борту аналогічна ситуація. Обов'язково не забути розвести трубки, коли розсверлювати. І от магістраль в'яжеться над балкою. В'яжеться плотно. Тут між каналами, щоб ніде не перетиралась. По площині, щоб не виглядала нижче за трубки бензинові. Пов'язалась по магістралі і вийшла наперед. Вон тут видно. До редуктора. Біля рульового тут хороший зазор сантиметрів 5, ніде не достає. Балон, щоб прикрутити, треба було тут здати захист, який йде на бак. Вон видно болти. Один болт і другий болт. Доступ там є. Зараз захист назад прикрутиться, вже роботи завершені по дну.